Вітаю, колеги! Мене звуть Анастасія, і сьогодні ми хочемо представити вам наш підручник з української мови для 7 класу з навчанням румунською мовою закладів загальної середньої освіти із аудіосупроводом. Авторами підручника є Тетяна Фонарюк, учитель української мови та літератури Чернівецького ліцею номер 6 імені Олександра Доброго, Олена Кульбабська, доктор філологічних наук, професор кафедри сучасної української мови Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, Анастасія Костіна-Кніжницька, учитель української мови та літератури Новоселицького ліцею номер 2 Новоселицької міської ради. Зміст підручника відповідає державному стандарту базової загальної середньої освіти, а також модельній навчальній програмі «Українська мова для закладів з навчанням румунською мовою для 5-9 класів», авторами якої є Тетяна Фонарюк, Олена Кульбабська, Юлія Філіп, Анастасія Костіна-Кніжницька та Оксана Сиротюк. Зміст підручника складається з 7 розділів: повторення до загально вивченого, дієслово, дієприкметник, дієприслівник, прислівник, службові частини мови, а також окремо виведено розвиток мовлення. Традиційними залишаються орієнтири по підручнику. Це умовні позначки, які допомагають нам визначити, що це за вид вправ. Це рубрика «Увага» або так звані хитринки української мови. Окрім того, на початку вивчення кожної теми додали вправу «Мій настрій на уроці», адже одним з важливих наскрізних вмінь є вміння керувати власними емоціями. А також наприкінці кожної теми є рубрика «Оцініть свої знання», адже не менш важливим є вміння навчатися впродовж життя, зокрема оцінювати власну діяльність, розуміння, куди рухатись далі у цьому напрямку тощо. Цьому нам допоможуть ці рубрики. Новою є рубрика «Ми з України». Українці надзвичайно багата нація на неординарні творчі особистості. Нам точно є чим пишатися, нам є ким пишатися, але не завжди ми про таких особистостей знаємо. Тому головною метою даної рубрики є ознайомити учнів із відомими особистостями України, які зробили чималий внесок в розвиток не лише нашої держави, а й світу. У рубриці ми можемо познайомитися з Соломією Крушельницькою, родиною Терещенків, Квіткою Цісик, Федором Піроцьким, Катериною Білокур, Михайлом Кравчуком, Борисом Мозолевським, Ганною Бондаренко, Настею Тихою, Гелен Петраусках, Катериною Ющенко тощо. А види вправ розроблені відповідно до державного стандарту базової загальної середньої освіти і орієнтуються за 4 напрямками: говоріння, письмо, робота з текстом та досліджуємо мовлення.
Одним з обов'язкових вимог результатів навчання учнів це є висловлювання думок, почуттів, ставлень, письмова взаємодія з іншими особами, зокрема у цифровому середовищі, взаємодія з іншими особами усно. У підручнику ви знайдете багато вправ, які допоможуть розвивати ці вимоги. Не менш важливою є вимога сприймання, аналіз, інтерпретація, критичне оцінювання інформації у різних текстах. Є багато вправ щодо перетворення інформації, щодо роботи з текстами, аналізом, інтерпретацією тощо. Окрім того, ми знаємо, що збагаченню словникового запасу учнів сприятимуть такі вправи на переклад, на редагування, роботу зі словниками. Адже важливо навчити дітей спілкуватися українською мовою, бо вона для них не є рідною, а їхня рідна румунська мова відрізняється від нашої і не є з нею спорідненим. Компетентнісно орієнтовані завдання. Важливо, щоб дітям було цікаво навчатися. Саме цьому вони будуть сприяти, тому що вони будуть бачити, що мова – це не тільки підручник з української мови, а це й те, що оточує нас, те, що є навколо нас. Не менш важливим є те, чи діти розуміють, що і як їм потрібно робити. У цьому і учням, і вчителям допоможуть різноманітні алгоритми та інструкції. Перевагами нашого підручнику є те, що він відповідає віковим особливостям учнів 7 класу, доступність викладу матеріалу, оптимізація кількості вправ, а також цікавий зміст контенту. Щиро дякую вам за перегляд і сподіваємося, що підручник стане надійним помічником як для вчителів, так і для учнів. Дякую за увагу.